Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Ставки німфеї. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам розповім про німфею Хроматела. Це такий сорт е, з простих, але він не з крупноквіткових і такий може підійти для міні-ставочків, тому що сам кущ не наростає великим, листя не виростає величезним. Ось розміри його листя. Бачите, воно таке п'ятнисте, вірніше її хроматели. Воно таке п'ятнисте. Ось, і не крупне, бачите? Не виростає величезним. І сама німфейка до десяти сантиметрів, такі сантиметрів вісім, ну, десять максимум. Вона такого світло-лимонного кольору. Камера не передає її колір. Глибина посадки можна її саджати від тридцяти сантиметрів. А тим вона і гарна, що можна саджати і в глибокі водойми, вона росте і на метровій глибині. У мене росла на метр двадцять глибині, спокійно росла. І росте від сантиметрів тридцяти можна саджати. Навіть десь якийсь горщик у відро пластикове можна посадити і любуватися. Листя, як я сказала, вже коричневе. Глибина посадки від тридцяти сантиметрів до метра двадцять, це те, що я сама саджала, знаю, це мій досвід. І квітка не крупна. Підходить як для великих водойм, так і для маленьких. Є у продажу. Сорт недорогий, але досить невибагливий і простий. І підходить для всіх водойм. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде Україна. І всім пока.